Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, друзі, далі надзвичайно резонансна історія, за якою ми по-журналістськи продовжуємо стежити. За резонансною подією, що сталося саме 25 вересня на вулиці Межигірській у Києві, тут на Подолі. Коли водій Мерседеса побив велосипедиста, чоловіку присудили нічний домашній арешт, тобто після того, як він побив людину і втік, його відпустили. Це неабияк збурило суспільство. Прокуратура теж не згодна з таким рішенням суддів, тож вимагали, аби нападника таки посадили під варту. Ми поїхали якраз на це засідання, і що ж з цього вийшло? Яку історію ми привезли? Дивіться уважно.
Водій побив велосипедиста до втрати свідомості та втік.
Він залишив цього побитого чоловіка на узбіччі дороги, сів в машину і поїхав.
Водія суд відправив під домашній арешт. Утім, прокуратура не погоджується, подала апеляцію. Чим закінчилося засідання в апеляційному суді, ми розбиралися. 14 година дня. Ми біля столичного апеляційного суду. Тут має відбутися засідання щодо конфлікту, який трапився на вулиці Межигірській 25 вересня. Тоді чоловік на велосипеді попросив водіїв авто звільнити смугу, яка належить велосипедистам. Зокрема, й підійшов до водія «Мерседеса». Але замість відповіді той накинувся на хлопця з кулаками. Потім водій просто відтягнув хлопця на велосипеді з дороги і втік. Постраждалого ж забрала швидка допомога та відвезла до лікарні. Його звати Антон. Він працює в ІТ-сфері і цією вулицею постійно їздить на роботу та до залу. Зараз перебуває в лікарні.
У мене головні болі, я 99% лежу, от сісти на пару хвилин і в туалет сходити. По СКТ, яке ми мені два рази робили, там черепно-мозкова травма, це скронева перелом і скронева кровотеча внутрішня.
Правоохоронці затримали водія «Мерседеса» та повідомили йому про підозру. Прокурори наполягали на триманні нападника під вартою, але суд призначив запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Своєю чергою прокуратура подала апеляцію на рішення суду.
В Київському апеляційному суді було призначено розгляд апеляційної скарги Подільської окружної прокуратури міста Києва Ми оскаржуємо нічний домашній арешт для підозрюваного у завданні тяжких тілесних ушкоджень велосипедисту.
Речницю Київської міської прокуратури Ірину Винокурову ми зустріли на сходах суду. Саме тут мало розпочатися засідання, але через повітряну тривогу у столиці його відмінили.
Під час повітряної тривоги нам повідомили в суді, що засідання переноситься на 6 число. Ми вживаємо зі свого боку всі можливі заходи для того, щоб цей процес пришвидшити. Це занадто м'який запобіжний захід і є ризик переховання чоловіка від слідства.
Того самого порушника на «Мерседесі» звати Олександр Хілик. Йому 44 роки. Судячи зі світлини з соцмереж, має дружину. І коли ми були біля апеляційного суду, то помітили ту саму жінку, що і на фото. Вона відмовилася надавати коментарі.
Чого ви очікуєте від суду? Можете сказати?
До речі, окрім дорожнього конфлікту, Олександр Хілик є фігурантом кримінальної справи про розкрадання на закупівлях для ЗСУ. Вона слухається в Деснянському столичному суді.
Це справа про постачання військової форми неякісної на 25 мільйонів гривень. Цей чоловік, власне, є от обвинуваченим, його фірма постачала цю військову форму. І от там судові засідання вже тривають.
У цій справі суд відпустив Хілика під особисте зобов'язання. Засідання відбудеться 10 жовтня. Що ж стосується справи з побиття велосипедиста, розгляд апеляційної скарги призначений на 6 жовтня.
І є продовження зараз, буквально свіже.
Так, справа дуже стрімко розвивається. І вчора, пізно ввечері, стало відомо, що цього ж водія правоохоронці затримали вдруге вчора ввечері. Олександра Хілика схопили в Білій Церкві на Київщині. Йому повідомляють про ще одну додаткову підозру, тобто, окрім важких тілесних ушкоджень, корупційних дій, тепер його дії додатково кваліфікували за ще однією статтею Кримінального кодексу – залишення особи в небезпеці, якщо це спричиняє тяжкі наслідки. Правоохоронці проситимуть суд, аби підозрюваного взяли під варту на час досудового розслідування. Тож чекаємо і будемо стежити за ситуацією.
Я коли вчора читав наш сюжет і так далі, я такий роздратований був, такий злий, думаю, ну як би добрати слова, щоб абсолютно ну, якісь не обсценній лексиці відрефлексувати цю історію. Бачите, продовження, його затримали працівники прокуратури і молодці, що це зробили. Ну, я так рефлексую, як громадянин України, і правильно зробили. Єдине, що я не розумію, чим керувалася суддя, яка відпустила його під домашній арешт. Мені ця історія абсолютно точно перегукується, я перепрошую, з загиблим Максимом Матерухіним на фунікулері, де теж не з того, не з сього отой вийшов, його побив. Тепер він вже на довічному, а йому вирок, як обвинуваченому, висудили, і він є нападником, тобто його визнали винним.
Але тут відпускають під домашній арешт з такою історією. І ось іще раз, Олександр Хілик, це от в лапках бедлота, бедлота має сидіти в тюрмі. Отак от я скажу, і по-іншому не може бути. І ще дуже просимо, шановні глядачі, такі історії, коли вони виходять в публічний простір, вони завжди, от ця публічність цих історій, вона працює, вона спрацьовує, безумовно. Бо ми розуміємо, наскільки у нас недосконала судова система. Рука руку миє. А десь які, ну розумієте, да, і ще корупційна складова у нього тут є, яка розслідувалася колись і буде ще розслідуватися. Багато-багато питань. Але я задоволений тим, що зараз поки що прокуратура вдіяла, підійшла до таких рішень.
Стільки всього піднімається, хочеться, себе стримуєш і думаєш, що то якби не натрапив би на іншого, який у відповідь так само зробив, то, я думаю, може, і наступного разу руки б не протягав і думав про те, що будуть наслідки.
Бо обурення, просто обурення, так. Угу.
Але сподіваємося, що законним шляхом будуть наслідки і покарання.
Абсолютно.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.